Друзі, всім доброго дня! Я радий вітати вас на нашому YouTube-каналі Орільська мангалиця. Мене звати Євгеній Петренко. Та сьогодні я вирішив записати для вас відеоролик, який буде присвячено темі підготовки нашої до зимньої пори року, до холодів. Ми вже почали, як ви бачите, на задньому фоні видно, робити наш зимовий навіс для наших поросяток. Зараз все покажу, розкажу, що встигли зробити, що ще плануємо зробити. Ну і окрім того, введу вас в курс справ по новинам з життя нашого господарства. У нас тут поповнення є, зараз вам покажу. Тому всім гарного дня та приємного перегляду. Починаємо з гарних новин. От у нас тут загончик, де ви пам'ятаєте, можливо, було у нас тут разом три свинки, три матусі наших. Вон одна вже привела поросяток. Бачите, вон манюні лежать, відпочивають. Сім штучок я нарахував. Сусідок цієї матусі я сюди переселив. Наші нові загончики, які в попередньому відеоролику ми, ви спостерігали, як ми робили. Ось одна наша матуся. Насипали їй там кубельце. Також скоро буде пороситися. І ось ще одна наша матуся. Також відпочиває. Травички вже трошки їй насипали, зерна. Тут у нас зона відпочинку. Поросятка наші відпочивають. Так, що ще хотів вам розповісти. Тут храчок наш Боря сьогодні дав нам трошки джазу. Прийшов сюди для вас знімати відео. Ось він наш такий гарний, красивий, симпатичний. Боря, привітайся. Прийшов, значить, знімати для вас відео, дивлюсь, а він отут через забор перестрибнув і побіг. Побіг туди до першого загончику, до Васька. Давай вдвоєм пускати піну. Хотіли вже битися, але, слава Богу, хлопці мені допомогли. Загнали ми цього Бориса. Тому минула наша небезпека. Тут наші поросятка, пам'ятаєте, ті, що манюнькі зовсім були. Бачите, які вже гарні, підростають. Все добре, матусі наші справляються. Також в попередніх загонах, як ви бачили, ми постановлювали бетонні блоки для того, щоб було де нашим свинкам сховатися від вітру, від холоду, від снігу. Борі не ставили, думаємо, він у нас сильний і так впорається. Ну а загалом свинки ростуть, все добре. Розвиваємося, так скажімо. Що стосується нашого зимового навісика, зараз вам покажу. Бачите, по всьому периметру, який ми плануємо територію виділити під наш навіс, ми поставили такі металічні стовпчики.
Бачите, який великий загончик у нас буде виходити. Будемо розділяти його на три частини, будемо калібрувати наших поросят. Це загон буде саме для поросят. Як тільки будемо відлучати від матусі, будемо заганяти сюди. Ну і три групи буде ті, що зовсім маленькі, старші, і ті, що вже перед тим, як відправляти на відкорм, у третій загончик їх будемо саджати. Як ми ставили наші стовпчики, будь ласка, зараз покажу. Тут у нас е, фундамента не було, тому тут забетонували ці наші стовпчики. А що стосується основної кількості, от бачите, скільки їх тут штук, то робили таким нехитрим чином. Взяли, порізали швеллер металічний, зробили з нього таку, як, скажімо так, площадочку для нашого стовпчика. Забили три шматки арматури під кутом сорок п'ять градусів, приварили до нашого швеллера. Ну і безпосередньо стовпчик приварили так само до нього. Вийшла досить міцна конструкція. Я думаю, що нікуди воно не дінеться. Бачите, як гарно, не шевелиться нічого. Все досить стійко і надійно. От бачите, тут будуть у нас сіточкою перегородимо. От у нас перший загончик буде доволі таки великий, просторий. Це перший. Тут в кожен загончик будуть окремі ворота, окремий доступ до кожного загончика. Це ще нам багато роботи, ще зробимо це. Що стосується того, як воно безпосередньо буде виглядати в кінцевому варіанті. Ось, як ви бачите, ще одна перегородка буде. Тут у нас ще з радянських часів від старої будівлі залишився фундамент, тому ми його використали, щоб свинки наші не підривали, щоб заборчик був надійніший. І от як це все буде в кінцевому варіанті виглядати, зараз вам покажу. Тобто ми замовили сітку, майже таку саму, як була там в нових наших загончиках, трішечки, трішечки вона тут тонша. І ось як виглядає в кінцевому варіанті наша конструкція. Тобто ми взяли сітку, один прольот трьохметровий, висота сіточки нашої один метр. Взяли ми, значить, поприварювали до наших стовпчиків по бокам. Посилили, як ви бачите, через кожний метр металевим арматурним прутом і зверху пустили арматуру. І вийшла у нас отака от гарна конструкція. Бачите?
Гарно виходить, нікуди воно не дінеться. Поросята тут будуть невеликі. У нас плюс-мінус така сама конструкція на відкормі. І все з нею гарно. Зараз туди, туди підемо, вам покажу. Тому загону вже більше року часу і нічого з ним не трапилось. Хоча там кабани гуляють по двісті кілограмів. Зараз покажу вам, туди перейдемо трішечки. Так, друзяки, ось прийшли ми сюди до нас до відкорм. Якраз спіймали з вами гарні кадри. Це якраз ті самі поросята, яких у нас матуся привела на вільному вигулі. Бачите, все з ними гарно, також ростуть. Кабанці молодці, їх не чіпають. Матуся трошечки зазвичай осторонь тримається від загального стада, але, як бачите, все добре. Ніхто нікого не займає, не чіпає, всі гуляють, харчуються собі потихеньку та ростуть. Поросята гарнюні, бачите, такі біленькі, світленькі вийшли. Це від нашого біленького кабанчика. Так, дивіться, що стосується того самого паркану, про який я вам розповідав. Ось подібна конструкція. Як ви бачите, тут навіть посередині не посилена нічим. Тобто просто сітка, і сітка набагато простіша та тонша, ніж та, яку ми робимо там. Тут відрізняється конструкція лише тим, що ми зробили арматурні прути зверху та знизу. Посередині нічим не посилювали. Ну а основа це, як ви бачите, також звичайні металічні стовпчики. Ось поки, поки нам матуся дозволяє, можемо з вами за поросятами поспостерігати. Поки вони в лісок не втекли. Бачите, всі однакового розміру, матуся гарна. Обов'язково беремо її на заміточку. І привела тьфу-тьфу-тьфу добре. І не боліють, не хворіють. Дай Бог, нехай ростуть. Тут наш лісок, листя вже потрошку жовтіє. Кабанчик от там, де лежить, там і їсть. Молодець, щоб далеко не бігать. Ну а загалом така у нас тут обстановочка спокійна. Кабанці наші гуляють, ростуть. І тут наше молоде поповнення. Разом з матусею снідають. Зараз ще підемо туди, повернемося до нашого навісику. Розповім вам, де там і що будемо робити. Так, друзі, от, власне, наша сіточка, яку ми завезли.
Як я казав, розміри три метри вона в довжину і один метр в висоту. Цього нам буде цілком достатньо. Це ми метал наш заготовили для того, щоб зварити наші ворота. Поріжемо, поваримо, також буде добре. Ну, це вже коли ми доробимо, я вже кінцевий варіант вам обов'язково продемонструю. Ну і власне, де ми збираємося навісик наш ставити. Зараз зайдемо до наших свинок, покажу вам. Дивіться, буде наш навісик вздовж оцього паркану. Також думаємо тут поставити їм для затишку бетонні блоки. Шифером позакриваємо їм оцю стіночку вдоль забора. І я думаю, буде чудово. Насипемо їм для, для кубельця, скажімо так, сіна, щоб було їм затишно, гарно, тепло взимку. І я думаю, що це, це вже буде для них чудовий варіант на зиму. Щодо строків виконання, оце все, що ми зараз з вами спостерігаємо, це у нас минуло біля тижня роботи. Швидко це або повільно, скажімо так, судити вам. Але робили по мірі нашої можливості. У нас сварщик Діма один, а роботи в господарстві, самі розумієте, багато, то техніку там треба трошки підварити. Тому, тому маємо те, що маємо. Думаю, десь ще такими темпами, можливо, тиждень, можливо, трошки більше часу, і ми вже наш навісик закінчимо, тому що треба трішечки поспішати. Вже холоди, вже перші заморозки були під ранок вночі. Температура вже близько нуля, тому намагаємося потрішечку поспішати. Ну, тут, бачите, братві нашій комфортно. Зараз ми їх ще трошки за ушком погладимо, якщо вони не злякаються. Ні, не злякаються. Ти мій гарний, ну все, не кусайся. Не буду, більш не буду. Друзі, всім дуже велике дякую за перегляд. Дякую, що цікавитеся нашою роботою розведення е, цієї чудової породи свинок, як угорська мангалиця. Сьогодні мені в коментарях зробили зауваження, що вона не венгерська, а угорська. Кому цікаво, до попереднього ролику перегляньте, чому саме так я підписую ролики. Звісно, я чудово знаю, що на нашій рідній солов'їній мові буде саме угорська мангалиця. Але, люди, я вам так скажу, ті, хто Дійсно знає і володіє українською мовою, він навряд чи буде робити зауваження іншому, тому хто, можливо, не так чітко висловлюється, не так чітко формулює свої думки на рідній українській мові. Я вам скажу чесно, е, я все життя пробалакав, пророзмовляв, буде правильніше сказати, на російській мові. Але в зв'язку з останніми подіями вирішив переходити на українську мову та, власне, вести оцей свій блог рідною українською мовою. Я вважаю, що це заслуговує поваги. Тому, любі друзі, всім велике дякую за ваш перегляд, за приділену увагу. Всім гарного дня, гарного настрою, залишайтеся в безпеці і все буде Україна!